Дорогі підписники та гості мого каналу, всім привіт! Вітаю вас на каналі Домашня кухня. І сьогодні готуємо ось такий тортик бите скло, без випічки. Дуже часто хочеться чогось солоденького, а пекти, як завжди, часу не вистачає. Тому такий рецепт буде в нагоді кожній господині. Для початку розливаємо три різнокольорові галеретки. Робимо все, як написано на упаковці, тільки води даємо на п'ятдесят грам менше. Тобто, якщо на упаковці написано розвести у чотириста мілілітрів води, ми це робимо на триста п'ятдесят. Тоді воно точно застигне. Далі беремо літр двісті магазинної сметани або білого йогурту і додаємо двісті грам цукрової пудри. І це все добре перемішуємо. Поки перемішується наша сметана, я розчиняю желатин. Беремо триста грам кип'яченої гарячої води і висипаємо туди одну пачку желатину. Це є двадцять п'ять грам. Розмішуємо, щоб желатин добре розчинився у воді. Помішуємо, поки вода не стане кімнатної температури, та це все виливаємо в сметанкову масу. Ще раз добре перемішуємо і залишаємо на півгодини, на годину, залежно від того, яка температура в вашій квартирі, щоб маса трішки підстигла і загусла. Далі розрізаємо галеретки ось так кубиками. І висипаємо в ємність, в якій будемо перемішувати повністю весь тортик. Ось таке різнокольорове у нас желе. Додаємо сюди дві пачки крекеру з какао.
Наша сметанкова суміш повністю остигла, і ми виливаємо її до печива з галеретками. Дуже важливо, щоб воно було все холодне, щоб наше желе не розійшлося. Невеличку кількість суміші сметанкової залишаємо. Вона нам буде потрібна в кінці. А це все знову перемішуємо і даємо постояти десять хвилин, щоб печиво трішки набрало вологи. А тоді викладаємо в форму. Мій тортик буде застигати в тортівниці, тому, щоб ніде нічого не витекло, я застеляю форму поліетиленовою плівкою. І викладаємо нашу суміш в тортівницю. Я старалась викласти частину печива на низ, всередину галеретку і зверху другу частину печива. Для того, щоб тортик був рівномірно розподілений. В кінці виливаємо все, що залишилось в посуді. І ставимо в холодильник, щоб тортик трішки схватився. За півгодини наш тортик в холодильнику досить застиг. Але суміш, яку ми залишили попередньо, стояла на кухні, відповідно, вона ріденька. І ми її заливаємо зверху, щоб тортик був гладенький і мав презентабельний вигляд. Ось і все. Ставимо в холодильник знову і чекаємо до повного застивання. Мій десертик провів в холодильнику цілу ніч. Він добре застиг, печиво добре пропиталось. Я його витягнула з своєї форми. І це галеретка, яка впала на дно форми. І ось такий шикарний вигляд получився в нашого тортика. Дуже смачно, дітям надзвичайно подобається, бачите, вже половини тортика немає. Тому я рекомендую і вам себе побалувати. А я прощаюсь з вами. До нових відео. Всім па-па!